Зробити таку закладку. Вона робиться просто і неважко. І можна зробити по-різному, з таким кармашком, або просто щоб закладати. Ще покажу. Отже, щоб зробити таку закладку, можна взяти папір в клітинку або звичайний папір. Щоб зробити на клітинку, потрібно е, у, у ширину тринадцять клітинок, довжину тридцять клітинок, а в ширину треба відступити дві клітинки, тобто, щоб вийшла така рамка. А якщо робити це на стандартному листку, можна взяти е, чотири і чотири сантиметри, ні, то не то. То якщо всередині, якщо робити рамку, то на листку буде чотири сантиметри в ширину і тринадцять довжину. А щоб було розмірити саму рамку, це буде або п'ять цілих дев'ять десятих, ну, тобто вже шість сантиметрів, і, считай, ну, чотирнадцять, чотирнадцять цілих дев'ять десятих сантиметра або п'ятнадцять, якщо додавати вже одиничку, сантиметра. Ну, якщо робити вже більше, то шість цілих п'ять десятих сантиметра і п'ятнадцять сантиметрів, як, як ось ця. А тоді всередині тут буде получатися чотири цілих п'ять десятих сантиметра і буде в ширину, а в довжину тринадцять цілих одна десята сантиметра. Ну, одиничка просто додається і усе. Тут можна зробити як хоч. Потім сюди просто доклеювати бумажку або не доклеювати, ваше бажання, і там всякі такі картинки. Ну, і, в принципі, закладка готова, якщо можна так сказати. Всередині ось таку таку рамочку, як показано на, на ті, то, що я показувала на самому початку рамці. Йому зачепилось. Ось таку, типу, щоб було не видно, там де повиходило всяке таке. Робити таку рамочку. Тут по розмірах всередині чотири на тринадцять, а якщо в рамку, там дві клітинки, і тут виходить те, що я казала, шість, читай шість сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів. Тоді то буде легше робити. Якщо б зробити таку закладку під ось такі розміри, як я тут показую, потрібно взяти е, то чотири цілих п'ять десятих сантиметра в ширину і тринадцять цілих одна десята сантиметра в довжину. Можна зробити це або на клітинці собі там роззначити, якщо хочете, щоб було клітинку, або на стандартному листку, або просто взяти якусь картинку і там відміряти, скільки вам треба, і все. Можна брати на будь-яку довжину, тут нема буде різниці. І це буде просто. Намалювала рамку. Тут, то, що має бути всередині рамки.
Ви придивіться, чи воно рівне, по-перше, щоб воно не було, по-перше, кривим, як ваш хребет. Але десь ж воно було рівнюсіньким, не було ніяких тих зазорочок. Потім вирізається і клеїться сюди. Потім це все разом вирізається, і далі там все, то, що хочеш, доклеїш. Вирізали тут, приклеїли, так як в мене не було клею, він кончився, я приклеїла скотчем, моноклеєм або скотчем, як вам удобно. Тепер потрібно ось тут або в іншому боці, де вам заманеться, із різних кутків, зробити ось такий кармаш, типу, щоб можна було запхати за книжку, типу, раз, так, і все, воно буде так триматися. Так більшість ви бачили трикутник, а то прямокутне. Ну, яка різниця? Все одно така, считай, така сама схематика. Щоб його зробити, треба взяти папірчик, намалювати такого трикутника за сторонами три цілих три десятих, три, ой, шість цілих три десятих і шість цілих чотири десятих. Потім його вирізати. Тут зробила, трошки вже оформила. Тут, як робити кармашка, треба ось тут тільки приклеювати по боковушки ось ці. Ось так, щоб по такого оставалось. Ну, якщо вам лінь просто робити розміри, які я казала, можна просто взяти будь-який листок і просто взяти той бік, який вам треба, по яких розмірах у вас просто отаку обмалювати. І все. Або робити по розмірам, як вам удобно. В принципі, закладка готова. Ось така вона получається. Ще в мене є дві закладки таких. Ну, я планую робити більше, тому на цьому все і всім bye-bye.